Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про захист від вищих сил. Як вони впливають на вашу долю, на ваше життя, на ситуації, які складаються, від чого вони вас відводять і до чого вони вас підводять. Давайте будемо починати. Як завжди говорю вам, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Давайте її послухаємо, що вона сьогодні нам розповість про захист вищих сил, як вони вас оберігають. Так, тут декілька у вас ситуацій, які зараз намагається передати свічечка. Тут якийсь вплив іде якоїсь жінки, намагається вона, в неї була спроба вплинути на вас, але вона чомусь не може пробити якусь, знаєте, таку стіну, яку ніхто не бачить. Вона намагається пройти, а її відкидує назад, як і не виходить щось в неї. Жінка знаходиться в якомусь колі, в якому ви спілкуєтеся. Це може бути пов'язано і в колективі на роботі, це може бути і пов'язано ваше оточення знайомих, близьких, і це можуть бути навіть родичі. І в неї такі спроби, вона постійно намагається до вас пробитися, але її спроби приводять до тупікової ситуації. Її наміри, її плани не виходять. Вони в неї не получаються. Що саме цікаве, що ви відчуваєте якийсь негатив, що йде від цієї жінки. Щось є таке чорнушне від цієї жінки йде. Ви просто відчуваєте таке відчуття, що ви це відчуваєте і намагаєтеся бути на відстані, як наче ви концентруєте вашу увагу на її поведінку. Це знак від вищих сил, так вас оберігають вищі сили. І у неї через те, що ви знаєте про це, Володійте цією інформацією, як кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Так? Ви попереджені, і тому ця ситуація, вона спасає вас. Непомітно для вас, ви цього не розумієте, але у вас є цей щит захисту. Хоча ви інтуїтивно це відчуваєте, ви не дозволяєте їй пробити цю стіну. І тому кожного разу вона як розчарована йде, побита йде. Що ще? Хочеться на оцю ситуацію глянути. І взагалі тут хочеться сказати, що вам допомагають вищі сили дуже сильно. От прям серйозно вони вам допомагають. І у самих таких важких ситуаціях ви знаходите вихід з положення, вихід з ситуації. І хочеться сказати, що в вашому житті було багато таких важких моментів. Дуже багато. Іноді ви самі дивуєтесь тому, що як так, як таке може бути, щоб на одну людину могло звалитися стільки труднощів, з якими ви повинні боротися і вирішувати. Але тут завжди ангел-охоронець у вас, ми бачимо крила за спиною, і у вас завжди захист. Ваш захист постійно працює. Він дає вам якісь знаки, допомагає вам звертати увагу на такі моменти. І якби у вас не було захисту, ви б не помітили цього і не звернули на це увагу. А так з вами постійно ваш ангел-охоронець, він вам допомагає, і захист від вищих сил у вас також є. У вас тут чоловік змальовується. Змальовується він щось. Якісь дрібниці, не важкі ситуації, якісь дрібні, але кожного разу ви як наче у вас передчуття таке. У спілкуванні з цим чоловіком ви як наче заздалегідь відчуваєте, що буде відбуватися. І про що ви будете говорити, що він буде вам говорити. У вас таке передчуття. Ви знаєте заздалегідь, що ви від нього почуєте сьогодні. І як наче завжди ви робите правильні вчинки. Цей чоловік буде дивуватися вашій мудрості.
Він дивується вашій мудрості і його це напрягає, а іноді навіть лякає. Звідки ви це знаєте? Ваша особистість взагалі останнім часом його чомусь напрягає і лякає. Можливо, десь всередині душі він думає про те, що ви все знаєте, що ви якась, можливо, відьмочка, і він думає про те, що ви занадто багато все знаєте, а значить, ви непроста жінка, якщо ми говоримо про жінок. Якщо ми говоримо про чоловіків, то тут змальовується ситуація іншого характеру. То тут можна сказати так, що цей чоловік, тому що тут чоловік змальований для чоловіків, він вам теж хтось близький з вашого близького оточення, і він вас також лякається, він вас боїться чомусь, хоча ви для нього не несете ніякої небезпеки. Просто ваші слова, те, що ви говорите, вони здійснюються. Буває таке, що ви повинні попасти в халепу, а виходите сухим із води. І він це все, спостерігаючи зі сторони, як наче, думає про те, що ви якісь не такі, або у вас дуже міцний такий потужний захист є. Так, що ще? Тут якісь хвилювання. Ви будете хвилюватися через якусь ситуацію, яка не склалася. Ви починали, ви витратили енергію, тут не одна, тут декілька таких ситуацій, а результат, як наче або ви не задоволені цим результатом, розчаровані стоїте, або у вас не вийшло. То дивіться по своїй ситуації, тому що ви це рахуєте як все. Все залишилося в минулому, ви чогось не встигнули, якось обставини не склалися, не знайшли потрібних людей, не знайшли потрібних ключиків. І що тепер горювати? Вже і так всі нерви свої витратили з цього приводу. Так от, тут це знаходиться в якомусь вакуумі, як непотрібне для вас, розумієте? Як Якщо подивитися на цей вакуум, він створюється через крило ангела-охоронця. Оберігаючи вас, він заважає вам добитися того, де ви помилялися. І чомусь це говориться про вашу помилку, що це не ваше. І в цій ситуації, отримавши результат, ви отримали б якісь неприємні наслідки. Тут я бачу три якихось події, три якихось починання, і це ваша невдача. І тут ще показана кішка. І знову тут пов'язано все з ангелом-охоронцем. Таке відчуття, що це він пустив цю кішечку. І ви, щоб в подальшому ваша радість отримання результатів не перейшло в те, що ви будете думати, навіщо вам це потрібно було. Тому що є інший шлях, у вас інша дорога, і ви повинні її пройти по цій світлій дорозі. Вас ведуть до світла. На щось ви відволіклися, на якісь, можливо, цікаві пропозиції, які б вам в майбутньому нічого б доброго не принесли, а навпаки б принесли б якісь втрати або розчарування. І ви будете жалкувати про це. Так. Тут говориться про якийсь дуже серйозний захист. Через сни у вас були попередження. Через сни були попередження, і вже на підсвідомості у вас цей ключ спасіння, він як наче залишився у вашій голові. І вже це слугує вам захистом не допустити якихось помилок, не попасти в якусь авантюру. Через сон до вас йшов знак. І настільки цей сон був, він просто залишився у вашій пам'яті на цій дорозі якихось невдач, ви як наче пішли іншою дорогою, як наче пішли не по цій дорозі, яку ви планували, щось це пов'язано з дорогою. І це вас спасло. Тут прямо щось розбивається, щось. Як наче На дрібні частинки розбивається щось. Тут ваше спасіння є. І знову показує, що виводить вас на ту дорогу, по якій ви повинні йти. Це ваш шлях, це ваша дорога. Ви як наче збилися зі шляху. А ще у вас тут такий момент, коли обставини так складаються, що з вашого життя пішла якась людина. Не в тому сенсі, що пішов з цього життя, ні, а відійшла людина, яка була дуже для вас негативною, ця людина. Але все так було якось підстроєно, і так склалися обставини, так програли ситуацію, що тепер ви якось на початку, хочеться сказати, що на початку ви якось хвилювалися, нервували, переживали з цього приводу, але знову ж таки свічечка говорить, що це ваше спасіння. Це ваше спасіння, і вищі сили цю людину просто відвели від вас. От просто взяли і відвели. І тут якийсь зв'язок, як тягнулися ви. Ви довго переживали, якось хвилювалися стосовно цього питання, чому так відбулося, от все ж було добре, ваші думки були такі. Але вищі сили вирішили, що так буде краще, тому що вони бачать більше, вони розуміють більше, і це вам не потрібно було. І знаєте, з часом ви прийдете до такого висновку, що це питання буде вирішене для вас, тому що щось ви дізнаєтеся. Оці ваші жалкування і спогади, які вас періодично накривають і дають вам такі питання ваші в голові, чому це відбулося, можливо, спроби якось встановити відносини, налагодити з цією людиною відносини, знову зблизитися, а все якось не виходить, так все складається, що свічечка говорить, що дуже скоро про цю людину відкриється якась така інформація або щось з його життя, Що ви скажете собі, ну да, мабуть, так було краще. Життя показує те, що нічого не буває просто так, ніщо не трапляється в житті просто так. І що тут так вирішили вищі сили, ви прийдете до цього висновку. Але ця інформація вам однозначно повинна скоро надійти. Через цю інформацію ви заспокоюєтеся, щось дає вам зрозуміти і прийняти. От щось таке. І ще хочу сказати вам, що тут хвилювання якесь. Тут ангел-охоронець за вас зараз на даний момент хвилюється. Хтось біля вас є, дуже хитра людина, і в цій людині живе ненависть і злість всередині. І тут не серце, а велика чорна пляма. І дивлячись на вас кожного разу, ця пляма, вона збільшується. Це хвилювання, ці вібрації, які йдуть від вашого ангела-охоронця, вони, це, знаєте, це хвилювання. І ангел-охоронець за вас хвилюється з цього приводу. Якась така неприємна людина. Не можу зрозуміти, якась таке прямо, якась сутність змальовується. Можливо, тут йде знак того, що ви й самі не можете визначити, що з себе взагалі представляє ця людина, якою вона є в дійсності. Ви також не можете визначити. Але тут вона змальовується як сутність якась. І ця людина, дивлячись на вас, може на ваше життя, на ваші досягнення, на ваші успіхи в житті, кожного разу, коли ви щось розповідаєте, цей негатив, ця ненависть, ця злість, вона просто зростає в душі, в серці цієї людини. Тут потрібно бути обережними, тут говориться про розходження доріг, тут показується, що ваші дороги повинні однозначно розійтися, щось повинно відбутися. Якийсь такий гострий момент повинен відбутися, і ви повинні будете побачити істинне обличчя цієї людини. І от ви не зрозуміла, ця людина просто от дуже хитра, дуже брехлива. Вам потрібно боятися цієї людини. Так, що ще? Якась жінка у віці, якось говориться за ваше минуле. Жінка у віці, щось відбулося в минулому, щось трапилося в минулому. Жінка, вона старше вас за віком, як наче удари йдуть, удари. У неї були спроби вас просто знищити, як наче вона хотіла вас зрівняти з землею. Як наче розпластати по землі, хотіла пройти по вашим кісточкам, по вам. Якась жінка, з її сторони було дуже багато спроб. Щось з сім'єю було пов'язано, щось в вашому житті, щось зламалося, як наче була дорога, і це був ваш вибір, все йшло добре, але з'явилася ця жінка і чомусь почала управляти вашим життям. І щоб спасти вас, відбувся такий різкий поворот в вашій долі. Різкий прямо. Цей різкий поворот відбувся щось близько з дорогою пов'язано. Десь ви поїхали. Щоб відійти від цього, вас як наче далеко-далеко відправили. І прямо відправили подалі від цієї жінки. І там почалося, знаєте що, поява нових інтересів і поява нового кола людей. Ви якось відійшли від цього всього, і це було вашим спасінням. Але до сьогоднішнього дня ви знали про цей негативний настрой від цієї жінки до вас. Ви просто не могли відповісти на питання, чому. Чому це все так відбувалося? Ви ж нічого поганого цій жінці не зробили. Але спроба маніпулювати вами, жінка пов'язана з Ну, така, знаєте, бігаюча натура від одного до іншого. І кожного разу вона тут негативний, знаєте, момент залишала. Ви розумієте, про що йде мова? Це коли йде біготня не тільки по чоловікам, а й по магам, аби комусь щось нашкодити, хоче людина ця управляти життям інших людей, бути вище всіх. Коли це така нав'язлива ідея, коли людина без цього взагалі жити не може. І якось так вийшло, що і ваше життя змінилося. Ви пішли зовсім іншою дорогою. Я не скажу, що прям ваша доля змінилася, але як наче як завело десь, і ви почали займатися новими інтересами, якимись ідеями, а потім вас повертає в свою колію. От якось так відбулося. І ця жінка, вона відстала від вас. В неї з'явилися інші інтереси, в неї з'явилися нові цікаві персонажі. Тому що якби вона залишилася тоді в вашому житті, то ваше б життя було зруйновано і дуже багато чого було б зруйновано. У вас і так було багато чого неприємного через неї. Вона не тільки вам била по фінансовому каналу, вона і по фізиці вам била. Била вона дуже вам по фізиці, ваше здоров'я було хитким, ви відчували якесь недомогання, ви не могли пояснити, що відбувається і чому це так відбувається. Прямо вас били по сильному, по серйозному. І людина цим жила. Тут не тільки ви жертва цієї людини, тут багато персонажів йде, і з деякими персонажами ви навіть знайомі, кому вона робила ці удари. Але тут говориться конкретно про те, що вас відвели від цієї жінки. І про те, що ви не одна людина, яка так серйозно попала, скажімо, в тенета цієї жінки. Тут, розумієте, тут могла зламатися ваша доля і піти зовсім іншою дорогою, не тією дорогою, яка вам написана. Тут саме давка пішла на людину, намагалася просто зламати вам хребет. От прямо, знаєте, як б'є своїми інструментами і намагається вас зламати.
І вона відійшла. Вона відійшла, вірніше, якщо бути точніше, то вас відвели і ангел-охоронець, і вищі сили відвели від неї подалі. Були спроби, у неї були спроби якось вас дістати знову, ви якось зайнялися своїми інтересами, з'явилися у вас якісь нові горизонти, ви почали якось продовжувати своє життя, чимось цікавитися. І ця жінка, вона довго, довго, тут говориться прямо про роки. Багато років пройшло, і вона ще довго-довго намагалася до вас дотягнутися. Були в неї спроби, але ви настільки вже від цього відійшли, що у вас, скоріш за все, не було цікавості відзиватися на її, можливо, дзвінки, або вона, можливо, хотіла з вами зустрітися, але ви їй показали, що ви не хочете з нею більше спілкуватися. Ви повернулися від неї спиною. Ну і завдяки цьому всьому, цим всім обставинам, вона потихеньку-потихеньку почала про вас забувати. І слава Богу. Так. Тут також ще змальовується, хочеться сказати, трішечки слів стосовно вашої стабільності. Ви повинні бути уважними, що з фінансами пов'язано. Будьте якось мудрішими, підходьте з мудрістю, тому що ви стоїте поряд з деревом, і дерево – це стабільність. Тут хочеться сказати, щоб ви були мудрими, ви тут повинні просто відноситися до фінансових питань з мудрістю, тому що це і є ваша стабільність і ваш захист. І тут все навколо, як наче вказує конкретно на це. Ви повинні це зберігати, оберігати від ока, від нехороших людей, від обманів і хитрощів. От чомусь від цього також йде ваша сила. Ви напитуєтеся цією силою, ви стаєте незалежні, у вас з'являються можливості і є можливості для того, щоб щось робити для себе, якось продовжувати свій шлях. І це ваше майбутнє. Це ваше майбутнє і ваша стабільність, тому що це також ключик, той ключик, який вам необхідний. Необхідний який і є в тій зв'язці ключів, яку вам надала сама доля. Тому на цей момент особливо зверніть увагу, мудріше відноситеся до ваших фінансів. Любіть їх, поважайте їх і з мудрістю розпоряджайтеся фінансами, тому що це дуже-дуже важливо. Так. Таким сьогодні був віск. Сподіваюсь, вам сподобалось так, як і мені. Як завжди, бажаю вам, щоб здійснювалося тільки все саме світле, добре і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.